Доброго дня! Тож сьогоднішнє відео рожок проти автоматичної кавоварки. Що краще, що для чого. А сьогоднішні е, ідеї і думки розповім, як я їх бачу. А для кого ріжок, для кого автомат. Я думаю, що у кожного буде сто відсотків своє а, якесь бачення цього питання. То пропоную просто подивитися і або згодитись зі мною, або ні. Але, звичайно, сподіваюсь, мої ідеї додадуть вам ідей до роздуму, щоб мої ідеї стали вашими ідеями. Тож, приємного перегляду. Дякую. Добрий день! Сьогодні у нас відео про те, як отримати собі класну чашечку кави. Під словом класна я розумію одну з тих, яка у вас викликає бажання попити кави ще. На, то існують, допустим, просто кава. Коли ви випили чашку, ну і все норм. Якщо, а, допустим, ви десь в компанії, супер, там будь-яка кава підійде. Але якщо у вас є вибір і ви хочете смачну каву, тут для вас відкривається багато можливостей, але й багато складнощів. А, часто люди питають, а, що, що краще, рожкова кавоварка або автоматична? Тут є багато підводних каменів. Давайте так. Рожкова кавоварка, вона в першу чергу для ручного готування кави. Незважаючи на всі функції, додатки, там той самий додаток до кавомашинки, манометр ви собі докупаєте, ріжок, але все це ручне готування. Чи треба воно вам? Тобто, якщо у вас є вільний час, є бажання стати майстром своєї справи, справжнім баристою, скажімо так, то, звичайно, ви можете цим займатися. Але дев'яносто, я б сказав, дев'ять відсотків населення не про то. Давайте покажу, як готується кава. Кожного ранку ви берете собі новий сорт, засипаєте в кавомолку. Якщо у вас кавомолка прямого помолу, то вам пощастило. На жаль, в мене бункерна кавомолка для кав'ярень. То що треба? Кожну порцію кожного дня я починаю з того, що зсипаю трохи кави. А потім починаю готування, беру стаканчик для дозування, теж його прибираю. Це друга дія. Беремо ваги, вони потрібні у вас сто відсотків бути, бо без них ви ніколи не отримаєте тої, тої якості кави, за яку ви заплатили.
Ваги – це інструмент, який вам кожного разу підкаже, що у вас е, треба змінити, додати. От наразі в мене вийшло двадцять два грами, хоча ця кавомолка налаштована не на двадцять два, вона налаштована на двадцять один і два. А, от, а, всі ці налаштування, вони не повторюються. Тобто навіть відео є в інтернеті, де людина меле порцію кави за порцію кави, бариста. От. І все одно в нього ця вага не повторюється. Так, давайте. Тепер ми висипаємо в наш ріжок. Тепер наше завдання яке? Розрівняти каву в рожку так, щоб вона рівненько лягла по всій поверхні і не було комочків. Комочки – це питання до кавомолки. От в мене дві, одна Обель шістнадцятого року, от вона меле комками. Нова Ферзоната так не меле, вона меле рівною фракцією, то для неї це легко. Потім ми в рожку повинні рівномірно розподілити каву взагалі по всій поверхні. То от гарна така річ. Я в минулих відео казав, що це не вдало, але я просто не вмів її користуватись. От, дивіться, що вона робить. Рівненько розподіляє каву по всьому рожку. Якщо у вас там якісь питання сильно перекрутили, трохи додаєте е, отаким мішалочку таку до центру, щоб у вас теж. Потім трохи пристукуєте, але тут знову косяк виступає. Коли ви пристукуєте, кава відстає від країв. Тут навіть запитання, чи варто пристукувати, я досі для себе не виявив. Потім беремо темпер, темперуємо. Можливо, рекомендують два рази темперувати. Так і зробимо. Потім рекомендую отаке ситечко, яке теж варто придбати. І обов'язково стартовий прилив, але не для того, щоб температуру вирівняти. Частково для цього, але більшістю для того, що, допустим, в цих машинах а, з групою Е шістдесят один а, вода циркулює в групі, і якщо ви приготуєте зі старту, ви будете пити з перекипяченої води каву, яка вам, в принципі, не потрібна. Бо кожен знає, що пити перекипячену воду не смачно. А по каві це взагалі. Так, і починаємо готування. І якщо нам пощастить, ми отримаємо каву з рівномірного кольору. А якщо буде полосаті струйки, то ми злажали. І будемо робити наступні дії. То готувати ще раз. От наразі в мене з легким Полосочки все ж присутні, то я не отримую рівномірний смак, хоч як би я не старався, мені треба все переробляти. І є один пробій. Готуємо ми тридцять секунд і отримуємо сорок вісім грам з двадцяти одного вхідного. Це, в принципі, досить вірне рішення. Яку ми отримуємо каву? Перше, це у мене та сама Кенія. І кожне таке приготування, воно відрізняється. Чому? Бо оці полосочки, це значить, що кава вариться різні шари з різною швидкістю. То я п'ю і гірку, і кислу каву, і доварену, і переварену, і все на світі. І, казалось би, я зробив все добре. Тож запитання насправді, чи треба вам оці ці пригоди? Ну, мені треба, давайте так. Що скажу по смаку цієї кави? Відчутна якась кислинка, яка тут же перебиває гірчинка. Дуже схожа на а, вишню в шоколаді, щось десь так. Але при цьому а, забагато гіркоти, і ця кава взагалі, якщо правильно її готувати, мені пару разів здавалась дуже схожа на віскі. Що ж таке? А, віскі з тропічними фруктами. Отак. Це смак цієї кави. А то, що в мене вийшло, це, допустимо, так, на троєчку. От. От дивіться, автомат – це коли ви натискаєте кнопку і кавомашина все повторює. То думайте. Ну і наша наступна спроба обов'язково. Давайте. О, що хочу ще сказати. Ось всі ці маніпуляції, навряд чи хтось вам буде робити в кав'ярні, тим більш виливати чашку кави із-за того, що у вас, ну, кава готувалась не з тою швидкістю, не того кольору, негарно проварилася таблетка, уж повірте. Тому о, всі ці приладдя, всі ці забаганки, це двадцять один і сім. Давайте спробуємо двадцять один і сім приготувати. Можливо, в цьому була справа, я дуже сумніваюся, але все ж таки. Так, дивимося. На одну сторону це вже близький крок до трешу, чесно кажучи. Коли а, я висипаю отак, то ну, шанси на помилку досить величенькі, скажімо так. От, давайте не буду простукувати цього разу. А, беремо нашу мега-супер мішалочку. Ага, зараз згадав. Не треба дуже швидко крутити, бо тоді кава розлазиться по краям. Все це ми зробили, після чого робимо раз, два, три кліки в різних місцях, щоб виявили а, прогалини в нашій таблиці. Так, темперуємо.
Навіть три рази. Є. Ну що, пробуємо далі. То саме, наше ситечко є. Пролив. Так. Заряджаємо. Таруємо чашечку. І вперед дивитись. А, що ми маємо? О, так буде краще видно. Значно полосочки є, але вони легші, то ми отримуємо більш равномірну каву. Будемо готувати ті ж, ті ж тридцять секунд. Отримали сорок один і п'ять грамів. От бачите? сорок два грами. Все те саме, ті самі налаштування. Навіть рожок холодніший, бо він лежав коло кавомашини. Але результат. Пробую смак. О! Отут варто себе поздоровити. Кава, в якій менше гірчинки, смачніша кислинка. Тут начебто її більше, але вона приємна. Вона приємна, нагадує. Ну, що нагадує? Не можна сказати навіть от той самий віскі. Це просто приємно пити. От з якоїсь то попитки, ну, в моєму випадку з другою вдалося. Було, а що ми додали трохи ваги кави і три рази відтемперували. То в кав'ярні для вас ніхто такого робити не буде. Це я про те, що частину порцій кави ви будете просто викидати. Але якщо ви викинете і зробите наступного разу, смак вас здивує. Да, це якраз те, за, ці, за чим всі ми ганяємося. То дивіться, якщо вам це потрібно, то це вибір номер, номер один сто відсотків. І, звичайно, якщо ви справжній кавован, то тільки рожок, кавоман, тільки рожок, тільки ручна кавоварка. Але кавоманів насправді не дуже багато. То обирайте, звичайно. Так, ну автоматична кавомашина. Давайте першу порцію знищимо, а другу приготуємо. Тут купаж вісімдесят на двадцять. А, так як вариться Юра, в принципі, варить тільки краще Меліта Баріста, можливо, Нівона дев'ятсот сімдесят, ну то взагалі топ-топ кавоварки. Всі Юра варять як ця, ніяк не краще, нічим, то тут перемоги не буде. А, Меліти так, можливо, варять краще, але якщо їх гарно налаштувати. Крім, звичайно, барісти, в барісти а, частіше вдається зварити класний напій.
Тому я, чесно кажучи, і голосую за Меліту Баріста, бо це та машина, яка вам постійно робить класну каву. Так, ну тут ми тільки візуально зможемо оцінити. А смак я вам передам. Давайте так. Чи варто засипати стовідсоткову арабіку в автоматичній кавомашини? Так, але, допустимо, ми отримаємо якийсь відсоток смаку, плюс а, цей відсоток смаку буде не дуже натуральним. Це буде транслюватись через те, як готує кавомашина. У кожної машини буде своє ехо, свій профіль. А, Юра Меліти варять плюс-мінус, а, як повинно бути, але все ж таки там буде більш акцент в кислинку. От, хоча треба обирати час готування, цим ми зможемо трохи погасити. Так, кава. Пінка висока. Аромат відчувається важкість робусти, бо вона тут є, тут її двадцять відсотків. І коли п'єш цю каву, то відчуваєш цю так важкість, скажімо так. Багато хто полюбляє каву за це, але, допустим, це не смак натуральної дорогої арабіки. От після кави на рожку, от той, що вдалося нарешті з другої спроби, скажімо так, а в, насправді з двохсотої, якщо так по-чесному. А, ця кава вже не заходить. Вона якась важкувата, важка в кислинці, важка в гірчинці, залишає якийсь післясмак, а еспресо ти п'єш і в тебе з'являються думки, що от вона справжня кава. Тобі хочеться ще, тобі не хочеться зупинитися, там, зробити наступний ковток за дві-три хвилини, за п'ять хвилин. Хочеться випити, оп, пауза десять секунд і наступний. І ти думаєш, а що така кава може бути? І розумієш, що так, вона повинна бути такою, а не, в принципі, такі, як готують автоматичні кавомашини. От, але для цього, знову ж таки, треба бути ентузіастом. Якщо ви підете в кав'ярню, вам зроблять просто каву, а, яка близька до автоматичної кавомашини, тому що всі хочуть від кави отримати що? Яскравість смаку, заряд бодрості. А, а от тут запитання, бо це все дає будь-яка кава, якщо її переварити і зробити міцною. От. А якщо у вас кава пробуджує якісь там думки, нові відчуття, це клас. Таке можливо. Але, звичайно, якщо вам вдасться налаштувати ваш ріжок.
А, тож так. А, обирайте, я насправді, насправді вважаю, що більшості людей потрібна автоматична кавомашина. Ніхто не буде там за тими легкими відтінками смаку змагатися, ганятися за ними, шукати їх. От. То ви завжди натиснете кнопочку, завжди повторите свій результат, завжди отримаєте свою міцну бадьору каву з легкими відтінками, в залежності від марки, звичайно, більш розкритими або менш, менш розкритими. Тож так, звичайно, обирайте, я тільки за, якщо ви справжній кавоман і можете собі робити супер каву. Для чого, для цього не треба там якісь супер-мега кавоварки. Люди навіть на делонгіках пластикових варять собі а, ту каву, яка у них визиває вау-ефект. То давайте. Сподіваюсь, що ви хочете опинитись в кавовому світі. І неважливо, як це буде. Або ви почнете з автомату, або з ріжка. А так, дякую за увагу. Якщо треба якась кавомашинка, звичайно, звертайтесь, як же без цього. А, бо я їх налаштовую добре і сподіваюся, що майбутні власники від них будуть отримувати справжнє задоволення, бо вони знають, що вони отримують. Це от питання номер один. Я завжди підкажу, що вам треба. Дякую за увагу. До побачення.